Щойно говорили про спекулятивні ціни. Так ось, у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин обговорюють посилення відповідальності для перекупників, які беруть у селян молоко за спекулятивними цінами. Війну вирішили оголосити посередникам, які беруть молоко у селян по гривні 60 за літр, тоді як згідно із постановою Кабміну ціна має бути не нижчою, ніж 2,20. Член парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Віктор Бондар заявив, що існують посередники, які закупають молоко по гривні 60 за кілограм і продають його переробникам по 2,20-2,40 за кілограм. І це надзвичайно болюче відображається на добробуті мешканців сіл. Кінець цитати. На переконання ініціаторів жорстких методів боротьби зі спекулянтами, саме перекупники створюють проблеми на молочному ринку. Сьогодні штраф за скуповування молока за ціною нижчою, ніж 2,20, становить лише 170 гривень. Тоді як обдиралівка дозволяє заробити в рази більше. У парламентському комітеті очікують стабільних закупівельних цін на молоко у разі впровадження саме кримінальної відповідальності за купівлю молока за заниженими цінами. І перекупник перед тим, як придбати у бабусі молоко за однією ціною, а продати на завод за іншою, ще двічі подумає.